Тетяна Клапчук. Серія "Корисні казки". Гупотанок. Слониха Агафія дуже мріяла навчитися танцювати. Коли вона бачила балет по телевізору, то завмирала на місці і не ворушилася, поки виступ не закінчувався. "Я теж так хочу", – захоплено шепотіла вона, але в балетну студію Агафію не зарахували. "Ви ж товстенька", – сказали їй, "а балерини мають бути худенькими. Дуже шкода, але ви не підходите для балету". Агафія подивилася на своє відображення в дзеркалі. Так, дійсно, товстенька. Ну і нехай. Тоді вона навчиться танцювати щонебудь інше, наприклад, танго. "Ні, для танго у вас занадто короткі ніжки", – сказали їй в танцювальному класі. "Ви не підходите для танго". Агафія подивилася на свої ніжки. Вони були дуже гарненькі. Ну то й що, що коротенькі, тоді вона піде танцювати туди, куди беруть із такими, і вона вирушила у студію чечітки. "Ми залюбки взяли б вас", – сказали їй там, "але наша сцена не розрахована на таких важких танцюристок. А якщо вона обвалиться, коли ви почнете ногами гупати? Шкода, але ви не створені для цього танцю". "Звичайно, я важка", – знизала плечима Агафія. "Я ж слониха, слони саме такими і мають бути. Товстенькими, важкими і з короткими ніжками. Це не я для танців не підходжу, а просто ніхто не придумав танець, який підходив би мені. А коли так, то я винайду його сама. Хто ж може придумати танок для слонів краще за слониху?" Агафія вдягла свою найгарнішу спідничку і забралася на горбок. Він майже як сцена, тільки надійніший. Тупоти і гупай, як завгодно, нічого не станеться. Гуп-гуп, спробувала Агафія. А ось і назва для такого таночка гарна – гупотанок. Агафія підстрибнула, покрутилася на місці, притупнула, покрутила головою, знову покрутилася. Радість охопила слониху. Як чудово! "Що це ти робиш?" – запитали мавпочки. "Танцюю гупотанок", – радісно відповіла слониха. "А нам можна?" Мавпочки піднялися на горбок і стали повторювати всі рухи. "Агов, як весело!" "Що це ви робите?" – запитали жирафики.
Танцюємо гупотанок, відповіли Агафія і мавпочки. І жирафики теж стали підстрибувати і крутитися. Еге ж, оце так танець! І бегемотики, і крокодильчики, і зебри усі підходили і питали: а що ви робите? Можна і нам? Звісно, кивала Агафія, мій гупотанок усім підходить. Як же це весело танцювати разом із друзями!